Називається «Безкорисливість приносить благословення». Як ви думаєте, це правда чи ні? Чи дає Бог благословення людині, яка безкорислива? Дає. Це добре, що ви так думаєте. Е, такий у Біблії є чудовий текст. Коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримати знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться на полудень. Хороші слова, правда? Хороші. В Ісаї. А наступний, е, згадаємо ми сьогодні Авраама. Одного спекотного дня Авраам сидів біля дубів Мамрійської діброви. Його табір розташувався в тіні розгалуджених дерев. Ви знаєте, вони жили в палатках, е, так. Вони знайшли в пустелі таке місце, де були дерева, де була природа, трави. Знайшов тут захист собі від палючих променів палестинського сонця. Поверхня землі була дуже гаряча і запилена, тому подорож нею була досить важка. Вони й далеко не ходили, були в своєму місці, де їхній був табір, де вони жили, тому що пустеля була дуже-дуже е, такою жорстокою до тих, хто по ній ходив. І е, поки Авраам насолоджувався прохолодою і спокоєм у тіні дерев, Авраам сидів під деревом, він помітив вдалині силуети трьох людей. Я думаю, ви з Біблії читали цю історію, знаєте. Е, які ці люди йшли в сторону його оселі. Але вони зупинились неподалік його намету і про щось говорили. А потім попрямували, розвернулися і пішли в інший бік. І що зробив Авраам в той момент? Авраам був дуже гостинною людиною, він дуже співчував тим людям, які ходили по пустелі. І він побачив, що мандрівники віддаляються від його намету, і поспішив за ними, і запросив відпочити в нього. Він їх погукав до себе, тому що він е, хотів ось приділити їм увагу і допомогти. І зверту, звертаючись до старшого з них, він сказав, звернувся до них: «Господи, якщо я знайшов милість в очах Твоїх, не обминай, прошу Твого раба. Нехай принесуть трохи води, щоб ви помили свої ноги і відпочили під деревом. А я ж принесу хліба, щоб ви підкріпилися, а тоді підете, бо для цього ви зайшли до вашого раба». Вони відповіли: «Зроби так, як сказав». Він запросив і захотів їм допомогти, нагодувати, щоб вони відпочили. Після того, як їжа була готова, троє незнайомців сіли їсти подані страви, які подали їм. Авраам же з повагою стояв поруч. Він відчував величезну радість і задоволення. І через деякий час один з мандрівників подивився на Авраама і сказав, що наступного року в його дружини Сари народиться син.
Для Авраама це була дуже несподівана думка, тому що він, йому вже було майже сто років, а його Сарі дев'яносто, і в цьому віці вже не народжували діти, не народжувалися діти в той час, навіть в той час. Тому це було незвичне такі слова і незвичним благословінням для нього. Як виявилося, ці незнайомці були не просто людьми, вони не були людьми. Двоє з них були ангелами, а третій з них, що виглядав старшим, був Ісус, сам Ісус Христос. Ось Ісус Христос з ангелами двома прийшов у вигляді людей до Авраама, щоб йому сповістити таку вістку, так? І коли ангели пішли, Господь залишився з патріархом і поділився з ним своїми намірами щодо майбутніх подій. Після цього Авраам говорив ще з Богом, і Бог йому повторив знов свої обіцянки, що буде від нього великий народ, так? Господь сказав, чи можу я приховати від Авраама те, що роблю? Бог не міг приховати, Бог хотів сказати це Аврааму, так? І захотів сказати так особисто, що сам Ісус Христос у вигляді людини прийшов до Авраама. Це для Авраама було великим благословенням, так? А уявіть, якби він їх не позвав до себе. <laughs> Того дня Бог особливо вшанував Авраама. За його гостинність виконав дану раніше обіцянку про народження спадкоємця. Можливо, якби того дня патріарх не виявив співчуття до цих утомлених мандрівників, якби він їх не погукав, можливо б життя Авраама склалося б якось інакше. Бог тут хотів випробувати от милосердність Авраама, доброту, так, його співчутливість. І Авраам знову ж таки проявив ті якості, які Бог хотів у ньому бачити, так? Співчутливість до цих мандрівників. І це дуже важливо, і Бог міг би просто прийти і сказати Аврааму, що в тебе народиться син, так? Але він от хотів побачити зі сторони Авраама ось таке милосердя, так? І, значить, для Бога це важливо, щоб вибрана Богом людина була ось такою доброю. І це було ще один доказ цього, що Авраам заслуговував бути отцем Божого народу. Ця історія є важливим уроком для нас. Слід виявляти увагу і зацікавленість щодо потреб інших людей. Згодні з цим? Згодні. Авраам не чекав, доки незнайомці попросять. Він би міг би чекати, ну якщо зайдуть, попросять, то я їм дам щось. Так? Води там чи їжі. Але він не чекав, поки вони його попросять. Він сам виявив ініціативу, погукав, побіг до них назустріч, запросив їх у свій дім.
У цих мандрівниках він бачив стомлених спекотною дорогою людей і навіть не підозрював, що, запросивши їх до себе, вшанував самого Господа. Він навіть не підозрював, що то Господь, так, у лиці цих людей. Тому іноді ми допомагаємо людям і не знаємо, хто то до нас прийшов. <laughs> Ісус сказав, пам'ятаєте, якщо ви нагодуєте голодного, то нагодували мене. Тобто Бог спеціально може посилати до нас людей, щоб ми їм допомогли. Коли ми помічаємо потребу чи проблему іншої людини, не слід очікувати, доки вона до вас щось попросить, поки сама звернеться до нас. Нам треба навчитися, іноді не вистачає мудрості для цього, щоб помічати справді потребу людини. Буває, люди не, потреб... не мають потреби, а просять, бо просто звикли. А є люди, які дійсно мають потребу, але бояться попросити. От оцей момент важливо побачити, так? Є люди, які відчувають велику потребу в чомусь, але не будуть просити. Однак ваш обов'язок полягає в тому, щоб першими виявитися зацікавленість, виявити і помітити потребу людини, і допомогти їй у цьому. Це дуже важливо. Якщо ми безкорисливо робимо добро і не чекаємо нічого натомість, то отримаємо благо від Господа. І добрі справи повертаються до благодійника сторицею. Бог особливо винагороджує тих людей, які роблять добрі справи. В псалмах є чудовий вірш. «Блаженний той, хто дбає про бідного. У час недолі Господь і його врятує. Господь охоронятиме його і збереже йому життя. Господь підтримає його, коли він хворітиме, і усю його біль він зніме під час його хвороби». Бачите, тут говориться про те, що людина, яка робить добро, навіть біль у її хворобі зменшується. І е, симптоми хвороби зменшуються, тому що Бог особливо хоче благословити людину, яка робить добрі справи. Це дуже важлива обіцянка, так? Запам'ятаємо, Псалом сорок один. Е, і зараз ми коротенько розглянемо, е, трошечки ще часу, пару хвилиночок, розглянемо історію одного чоловіка, яка є прикладом того, як ця обітниця виконується не тільки в часи Авраама, а й сьогодні. І ось е, розповідають про одного чоловіка у лікарні Вінниці, лікарі на чолі із професором проводили показовий огляд пацієнтів з делегацією лікарів із С Ш А. Був такий консиліум лікарський із лікарями з С Ш А. І до кімнати на огляд зайшов чоловік. Йому було приблизно сорок років. В нього була приємна зовнішність, гарна статура, і зовні здавалось, що він здоровий. Ну, не було видно, щоб у нього якась була там тяжка хвороба. Е, лише були помітні почервоніння на обличчі і невелике спухання кінчиків пальців. Е, коли на це подивились лікарі, то подумали, що, мабуть, все-таки в нього є якась проблема, якась хвороба невеличка, що не все гаразд.
І коли ці лікарі зробили обстеження, вони виявили, що у нього ця людина народилася з трикамерним серцем. Я думаю, ви знаєте, оце працює. Ага. У нас взагалі серце чотирьохкамерне. Праве передсердя, ліве передсердя і шлуночок, правий шлуночок і лівий шлуночок. А тут перегородка. Так у цього чоловіка він народився серцем без цієї перегородки. Виходить, у нього був шлуночок, шлуночок і одне великий, е, одне передсердя, друге передсердя і один великий шлуночок, без перегородки. Це патологія така серцевої недостатності, з якою люди взагалі не живуть довго, ну, швидко помирають. Цьому чоловіку було вже більше сорока років, сорок років. Відомо, ем, його серце складалося ось таким, було неправильним, але він жив. І виявилося, що цей чоловік не має ніяких ознак серцевої недостатності і не потребує прийому медикаментів. Він ніяких медикаментів не приймає, він нормально живе. І для лікарів це було щось дуже незвичайне. Просто те, що в нього було червоне обличчя, це свідчило, що в нього еритроцитів багато в крові, а потовщення кінчиків пальців говорить про те, що до кінчиків пальців погано надходить кисень, кров, і через те трішки є кисневе голодування на кінчиках пальців. І це всі симптоми. Більше симптомів не було хвороби. А загалом усе було добре, в нього не було жодних набряків, задишки чи перебоїв у роботі серця. І це було дуже великим чудом для лікарів. І коли цей незвичайний пацієнт пішов, то професор розповів, що цей чоловік одружений, в нього є дружина, і ця сім'я прихистила з дитячого будинку дитину хвору на дитячий церебральний параліч. Тобто вони взяли таку хвору дитину на інвалідному візку із дитячого будинку. І дуже важлива тут думка, що хочуть сказати автори, так? Що сам той, хто мав недугу, величезну недугу, несумісну з життям, він взяв до себе ще більш слабшу людину, цю дитину, і Бог благословив його і давав йому сили. І він, можливо, Бог би не дав би йому скільки років життя і здоров'я такого, якби Бог не бачив співчуття ось цього чоловіка, коли вони взяли таку дитину. Це дуже великий приклад для нас, так? От такої безкорисливості, яку Бог благословляє. Так що не тільки в часи Авраама були такі випадки, а й і в сучасному житті. Можливо, нам з вами не доведеться годувати в своєму будинку ангелів, як це робив Авраам, або виховувати хвору дитину. Але наше життя часто складається не з великих справ, а з маленьких, добрих справ. Невеликі знаки уваги і добрі справи принесуть великі благословення, як тому, хто приймає їх, так і тому, хто дає. Благословенням є добрі справи і для нас, і для тих, кому ми ці справи робимо.
І останній текст на сьогодні. Е, коли будеш готовий віддати своє серце голодуючому і підтримаєш знедоленого, тоді засяє в темряві твоє світло, а твоя темрява перетвориться в полудень. Я бажаю вам здоров'я і бути милосердними. Давайте помолимося.